За повідомленням Forbes, сьогодні було злито близько 16 мільярдів паролів. Паролі були злиті з облікових записів Facebook, Google та Apple. Тому всі, хто користується даними сервісами, я думаю, що цими сервісами користуються всі, рекомендується терміново змінити свої паролі для того, щоб зловмисники не могли ними скористатися. Що являє собою злив? Це значить, що ці паролі або вже є десь у мережі, або їх уже хтось купив в даркнеті. Тому лише питання часу, коли зловмисник добереться до вашого аккаунту і зможе умовно вкрасти гроші, вкрасти ваші облікові записи на інших, тому що багато хто логіниться саме через, наприклад, Google, Facebook чи Apple аккаунт. Тому біжимо, замінюємо пароль і далі спимо спокійно і працюємо з сервісами, до яких звикли.